Квітку пам'яті в руках своїх тримаю, таку червону, як солдата кров. Сьогодні перемогу день згадаю і слова вічі ніколи знов.
Сьогодні день тривожний, святковий. Я свічу пам'яті на підвіконні запалю. Нехай планета мою чує знову. Ніколи не забуду про війну.
Про ту війну, яка взяла початок в тридцять дев'ятому страшному році, яка заставила у руки зброю брати і крові литися на кожнім кроці.
Про ту війну із жертвами мільйонними загиблих воїнів і мирних громадян засіялася маками червоними, умита кров'ю й сльозами земля.
А ще мільйони лишились без домівок, десятки тисяч дітлахів-сиріт, мільярди надгробних листівок від батька сина із війни привіт.
Я квітку пам'яті візьму у руки, а потім ніжно до серця притулю. Дала історія життєвої науки. Я жити хочу, я життя люблю.
І я живу, і ти живеш, мій друже. Ми перемогу наші здобули. Ми так хотіли цього дуже. Ми вірили, ми перемогли.
Далекий сорок п'ятий, восьме травня. В місті Європа С Ш А відбулося вселюдні святкування, і Україна перемогу здобула.
День пам'яті жертв світової війни, день примирення учасниць країн. Дочекались перемоги і весни, дочекався, хто вірив і жив.
восьме травня – символ перемоги над нацизмом, день її бійців, вшанування подвигу українського народу, день життя нового творців.
Європа і світ відзначає увічнення пам'яті жертв усіх війн. Моя Україна маки вплітає і голосно крикне: "Ні, знову ні!"
Цей крик підніметься із джавеліном, на байрактарі у небо злетить. Хай буде благословенна миром моя земля, моя країна і весь світ.
Сьогодні офіційне свято перемоги, засудження воєнних злочинів, воєнних днів. А нас лякають повітряні тривоги, тримається солдат на передовій.
Тримається відсіч, дає знову новим нацистам, що градом на нас пав. Той ворог ставить нам таку умову, щоб український дух навіки вже пропав.
Не пропаде, історію ми знаємо. Про Другу світову війну усе. Ми пам'ятаємо, ми перемагаємо. Це істина, це доля, це святе.
Разом з Європою цей день ми відзначаємо, День пам'яті і примирення усі. Ми кожен подвиг український пам'ятаємо, ми не забудемо жахливих днів війни.
Сьогодні День пам'яті. Ми знаємо, це репетиція великих справді днів, яких всі з нетерпінням вже чекаємо. День перемоги сучасної війни.
Він поруч, близько, вже не за горами, із твоїм містом, містечком, селом. Перемога буде обов'язковою із нами. Ми кричимо, благаємо, ніколи знову.
Ніколи знову ні війні, ні смерті, яка забрала тисячі життів. Ми українці, ми живі, не мертві, ми всі сьогодні у передчутті.
У передчутті закінчення тривоги не буде крові, сліз, ні болі, ні розлук. Бо ми із вірою звертаємось до Бога, ми натерпілися і жахів, пекла, мук.
Терпіли з далеких сорокових і близьким двадцять другому вже. Ми кричимо на світ: ніколи знов, ми хочемо своє, не треба нам чуже.
З днем пам'яті й примирення, країно, з днем пам'яті й примирення, земле моя! Не буде війни хай, не буде руїни, хай буде лиш пам'ять, маки, весна.